Добрий день, другокласники! Запрошую вас на урок математики. Додавання виду 76 плюс 4, 48 плюс 6, 17 плюс 23. Розв'язування складених задач. Давайте побажаємо один одному гарної роботи на уроці. Посміхнемось і розпочнемо урок. Нам знадобляться всі знання, що ми отримали раніше. Продовжіть речення. Ми знаємо такі арифметичні дії. Додавання, віднімання. Числа при додаванні називаються доданок, доданок, сума. Невідомий доданок шукаю так. Від суми віднімаю відомий доданок. Від перестановки доданків сума не змінюється. Щоб знайти суму, треба додати. Щоб знайти різницю, треба відняти. Збільшити на це додати. Зменшити на це відняти. Щоб знайти периметр, треба довжини всіх сторін додати. Впорались з цим завданням. А тепер розгорніть зошити з математики та запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». І каліграфічною хвилинкою буде число, у якому 8 десятків. Математичний диктант. Знайдіть суму чисел 70 і 5. Знайдіть різницю чисел 100 і 50. Запишіть число, в якому 4 десятки і 3 одиниці. Запишіть цифрами число 96. Число 38 збільшити на 3. Число 21 зменшити на 2. Запишіть, скільки лап у трьох вовків. Перевіряємо. 75, 50, 43, 96, 41, 19, 12.
Розгляньте записи та поясніть обчислення. 76 плюс 4. 6 плюс 4 дорівнює 10. 70 плюс 10 дорівнює 80. 48 плюс 6. 8 плюс 6 дорівнює 14. 40 плюс 14 дорівнює 54. 17 плюс 23. 7 плюс 3 дорівнює 10. 10 плюс 20 дорівнює 30. 30 плюс 10 дорівнює 40. За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу смайлом. Які рівності хибні? Обчисліть та запишіть правильно. Запишемо до зошита хибні рівності та обчислимо. 36 плюс 9 дорівнює 45. 47 плюс 5 дорівнює 52. 87 плюс 4 дорівнює 91. 58 плюс 4 дорівнює 62. За бажанням оцініть виконання цього завдання. Наступне завдання – задача. Прочитайте задачу. На будівництві трубопроводу екскаватор прокопав 96 метрів траншеї, а трубоукладальник уклав 42 метри труб. На скільки метрів більше залишилося укласти труб, ніж уклали? Про що мова в задачі? Про будівництво трубопроводу. Скільки потрібно укласти метрів труб? 96 метрів. Чи відомо, скільки трубоукладальник уклав метрів? 42 метри. Що питають у задачі?
На скільки метрів більше залишилося укласти труб, ніж уклали? Які головні опорні слова в задачі? Уклав труб, залишилось укласти. Можете зупинити відео та записати умову задачі. Що означає число 96? Потрібно укласти труб. Що означає число 42? 42 метри уклав труб. Що питають у задачі? Наскільки більше залишилось укласти трубоукладальнику, ніж уже уклав? Чи можемо ми одразу дати відповідь на питання задачі, якщо знаємо, що уклав 42 метри? Ні. Чому? Не знаємо, скільки залишилось укласти метрів трубопроводу. Чи можемо ми дізнатися, скільки залишилось укласти метрів трубопроводу, якщо відомо, що потрібно укласти 96 метрів, а уклали тільки 42 метри? Так. То якою буде перша дія? Віднімання. Якою буде друга дія? Віднімання. Запишіть розв'язання. 96 мінус 42 дорівнює 54 метрів залишилось укласти. 54 мінус 42 дорівнює 12 метрів. Запишіть відповідь. На 12 метрів більше залишилось укласти труб, ніж уклали. Наступне завдання. Прочитайте задачу. Біля новобудови першого дня проклали 48 метрів водопроводу, другого – 45 метрів, а третього – на 46 метрів менше, ніж першого і другого дня разом. Скільки метрів водопроводу проклали третього дня? Порівняй у нерівностях кількість метрів водопроводу, які прокладали кожного дня. Про що мова в задачі? Про водопровід, який прокладали 3 дні. Що відомо про перший день?
Проклали 48 метрів. Що відомо про другий день? Проклали 45 метрів. Що відомо про третій день? На 46 метрів менше, ніж першого і другого дня разом. Що питають у задачі? Скільки метрів водопроводу проклали третього дня? Що означає число 48? 48 метрів першого дня. Що означає число 45? 45 метрів другого дня. Що означає число 46? На 46 метрів менше третього дня. Чи можемо ми одразу дати відповідь на питання задачі? Ні. Чому? Тому що у нас немає усіх числових даних. У нас невідомо, скільки всього водопроводу проклали за перший і другий день. Чи можемо ми знайти, скільки проклали за 2 дні? Так, якою дією? Додавання. Чи можемо ми дати відповідь на питання задачі, коли будемо знати, скільки першого і другого дня разом проклали водопроводу? Так, якою дією? Віднімання. Запишіть розв'язання задачі. 48 плюс 45 дорівнює 93 метри проклали водопроводу першого і другого дня. 93 мінус 46 дорівнює 47 метрів. Запишіть відповідь. 47 метрів водопроводу проклали третього дня. Порівняйте у нерівностях кількість метрів водопроводу, які прокладали кожного дня. Перевіряємо. 48 метрів більше, ніж 45 метрів. 48 метрів більше, ніж 47 метрів. 45 метрів менше, ніж 47 метрів.
За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу шкалою успіху. Для цього проведіть вертикальний відрізок на три клітинки і поставте точку, оцінивши виконання своєї роботи. Якщо все вірно, ви на вершині лінійки, ви на вершині гори знань. Якщо допущені помилки, ви ставите точку посередині відрізка. Якщо ви не все зрозуміли, то точка внизу. Це означає, що вам ще треба пропрацювати над цією задачею. Побудуй прямокутник, ширина якого 2 см, і який можна поділити на 2 квадрати. Давайте спочатку побудуємо квадрат зі стороною 2 см. Якщо в умові потрібно побудувати прямокутник, який можна поділити на 2 квадрата, то чому буде дорівнювати довжина цього прямокутника? 4 см. Перегляньте виконані вами завдання та оцінювання до них. Оцініть свою роботу на уроці та знайдіть сходинку, на якій ви зараз за результатами роботи на уроці. Я впевнена, що ви знаєте, розумієте та вмієте додавати двоцифрові числа та розв'язувати складені задачі. Виконайте дома тренувальні вправи, що бачите на екрані. Ви гарно попрацювали. З успіхом вас! Задоволена вашою роботою. До зустрічі! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.